Сергій Денисюк, Віктор Малюшинський та Сергій Луців поклали своє життя заради світлого майбутнього України та Кривого Рогу зокрема. Нині містяни, родичі, педагоги та побратими полеглих армійців прийшли закарбувати на фасаді гімназії №68, яка і зростила хоробрих чоловіків, їхні три мужні історії. Віднині усміхнені обличчя героїв нагадуватимуть криворіжцям велику ціну нашої свободи. 36-річний армієць Сергій Денисюк на псевдо Амстердам у стінах рідної гімназії провчився 9 років. Опісля проходження строкової служби чоловік виконував бойові завдання у тодішній зоні АТО. Велика війна застала Сергія у Кривбасі. Відтак чоловік, доєднавшись до 129-ї бригади сил ТРО, навчав містян основам військової справи. За плечима героя оборона Кривого Рогу, бої за Миролюбівку, Нікополь, Марганець та Авдіївку. Життя Сергія Денисюка обірвалося 5 липня під час патрулювання прикордонних територій Сумщини.
Збройні сили України втратили як воїна, мати втратила його як сина, сестра як брата, а я втратив як мого племінника. Що я можу ще тут додати? Одного разу була така нагода, ми із позицій їхали на Кривий Ріг разом. І він розповів свої мрії. Він розповів, що мріє одружитися, мати свою сім'ю, мати достойну роботу, хорошо оплачувану, та подорожувати сім'єю по країнах ЄС.
Активну участь у спортивному житті гімназії брав полеглий захисник Віктор Малюшинський. У 2016 році чоловік у столиці відслужив строкову службу в елітному підрозділі Національної гвардії України. Опісля зловісного 24 лютого криворіжець вступив до лав ЗСУ. Відтоді армієць давав відсіч окупантам на запеклому Донецькому напрямку, зокрема під Бахмутом. На передовій не минулося без поранень. Віктор переніс декілька складних операцій, утім завжди повертався до своїх побратимів. 8 листопада 2022 року на східних рубежах життя 31-річного героя обірвав ворожий снаряд.
І оце тепло від цієї дитини, ота радість, що з ним спілкуєшся, наповнювала клас. Ніколи не заважав, завжди з почуттям гумору. До своїх якихось таких невдач ставився по-філософськи. Ну, сьогодні так, завтра буде інакше, або ну, вже пройшло. І відчуваєш, що Оця страшна війна забирає найкращих наших дітей, найкращих наших хлопців.
Завжди прагнув, щоб Україна була вільною державою. Вихованець гімназії Сергій Луців. На початку повномасштабної війни, а саме 10 квітня, чоловік пішов добровольцем на фронт. Відтак у лавах 53-ї окремої механізованої бригади армієць давав відсіч загарбникам на сході країни. У боях з ворогом Сергій Луців отримав поранення. Втім, завжди повертався на передову. 10 листопада 2022 року серце 40-річного героя зупинилося під багатостраждальним Бахмутом.
Він завжди був серед перших, він дуже допитливий, навчався гарно, на кожне питання у нього була правильна відповідь, безконфліктний. Якщо навколо нього виникали непорозуміння, він їх вирішував за секунду, він напрочуд був дипломатичний. Він поруч з нами завжди, бо герої не вмирають. І світла пам'ять буде жити назавжди.
На знак великої пошани загиблим воїнам, згадуючи подвиги мужніх синів Кривбасу у боротьбі з жорстоким ворогом, рідні та близькі поклали квіти до меморіальних дошок спочилим героям.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Імена та історії Сергія Денисюка, Віктора Малюшинського та Сергія Луціва на фасаді гімназії №68 доєдналися до постаті Андрія Королюка, який загинув на початку російсько-української війни у 2014 році. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.